Друзі, вітаю! Прекрасна новина. Дрони Ес Бе У вразили в Криму російську Ер Ел Ес вартістю сто мільйонів доларів. Ну, це прекрасний меседж і в Москву, і багатьом іншим партнерам, що Україна має спроможності знищувати високотехнологічні речі, які має Росія, тим самим послаблюючи їхню обороноздатність для того, щоб потім відбувались деякі інші прекрасні історії. Але я хочу зараз поговорити про Китай, який заявив, що не збирається їхати саме на цей форум, але є інший форум, який може відбутися за ініціативою, я вам говорив, Німеччини. Давайте все це проговоримо. От, бо зараз трек переговорів дійсно дуже актуальний. Зеленський мав сьогодні, до речі, він підписав три угоди зі скандинавами, і Фінляндія, і Швеція, і далі мав летіти на Саудівську Аравію, але говорять, начебто, що не полетить, а полетить в інше місто. Одним словом, давайте все аналізувати. З вас підписочка на цей канал і донат Сергію Позняку. Ми вже більше п'ятсот тисяч зібрали, там треба шістсот. Давайте, будь ласка, дозакриємо цей прекрасний збір. Автівочки нашим потужним снайперам, хлопцям, які будуть цілити прямо в десятку і знищувати окупантів. Е, дивіться, історія зараз полягає наступна. Вийшов Китай з офіційною позицією і сказав, що відмовляється їхати на саміт миру в Швейцарії. Швейцарці дійсно дуже сильно включилися, грають в різні формули миру, не тільки нашу, запрошують правдами і неправдами, різних ворогів навіть затягують, що, друзі, давайте приїдемо, це шанс, кажуть вони. Але агентство Reuters з посиланням на поінформовані джерела повідомляє, що Китай підтвердив офіційно вже, що не братиме участі в саміті миру щодо України, який відбудеться в Швейцарії. Чому? І одразу три джерела сказало. Пекін відхилив запрошення, оскільки не були виконані умови для їх китайської присутності, зокрема участь Росії. Це для них було надзвичайно принципово важливо. Вони розуміють, що будуть представники з різних куточків світу, от, і вони, скажімо так, не хочуть туди їхати, бо не буде однієї країни, яка для них дуже цінна. Китай поінформував дипломатів, що умови, які не були виконані, включаючи визнання конференції Росії і України, рівну участь сторін і чесне обговорення всіх пропозицій, от, їх не задовільняє. Ну і, власне, Міністерство закордонних справ Китаю не відповіло на прохання про коментар, от, але передали одразу трьома джерелами. Хоча в понеділок речник китайської ем зе ес заявив, що ка ен ер підтримує проведення мирної конференції, визнаної обома сторонами, з рівною участю всіх сторін. Ну, але їхати не збираються. Саме тому зараз будуть будувати формули без Китаю, хоча всі знали, що Китай надзвичайно важливий.
Буде представник від Індії, можливо, буде від Бразилії, хоча теж вони не хочуть. Німеччина запустила трек через Саудівську Аравію, Туреччину та Ватикан. А давайте закрутимо європейську конференцію. Е, скажімо так, близькосхідні країни повинні будуть запросити Росію, західні країни нас і на базі Ватикану зустрітися. Але ті заяви, які сьогодні робив Ватикан, ой, якось не дуже нам подобаються, вони явно на стороні Росії. Тому обережно до цього ставимось. Друге, ми бачимо історію в тому, що Китай все ж таки хоче дуже сильно російський мирний план і визнання окупації наших територій. І саме тому вони ведуть, ну, таку, таку, таку гру, таку комунікацію. Але ось тут Німеччина розуміє, що їй треба е, закрутити такий трек, тому що війна через два роки стискання може бути і на їхній території. Раз. Друге, Байден хоче заморозити або завершити війну для, до переобрання, показавши, що краще Байден, ніж Трамп, і він виграв, переміг, покарав Росію і зараз піднімає ставки. Те, що нам дозволили бити, це не просто про удари і захист Харкова, це підняття ставок. Натяк, дивіться, Україна буде ще сильніша і сильніша, дав зараз на сорок, п'ятдесят, сто п'ятдесят, буде і на триста, і на п'ятсот. А з хутора на Сумщині можна вже і дострелити до Москви. Розумієте? Тому це теж натяки непрості. Це велика геополітична гра. Давайте, росіяни, заспокойтеся, поубавте свої апетити, Захід вам натякає. Ну, але Росія грає з Китаєм, і Китай теж натякає Заходу. Ми на цей форум не їдемо, давайте інших. Саме тому я вам вже говорив, що Німеччина намагається закрутити з Туреччиною, Ватиканом і за рекомендації ще деяких західних радників на осінь або Саудівська Аравія, або Ватикан. До речі, представники цих країн, що я перечислив, будуть запрошені на джі сім. От, е, відповідно, там будуть планувати, а потім в Берліні будуть запрошувати наших і обіцяти багато грошей. По саміту НАТО Столтенберг проговорився, що хоче запропонувати сорок мільярдів доларів щороку. Типу, що ось ми вам НАТО буде давати. Ну, скажімо так, це перша його пропозиція публічна, є місяць для торгів, думаю, точно за цим всім будемо дивитися і спостерігати. От, ну, але точно треба перевертати стіл. Я ще по НАТО вам включусь окремо, розповім теж одну історію. Ми сьогодні спілкувався зі своїми британськими друзями, і є одна інформація, я вам її розкажу пізніше. Напишіть в коментарях, будь ласка, це швидке відео, в коментарях, чи передумає Китай, можливо, дійсно знайдеться аргумент, і він візьме і приїде на швейцарську конференцію. Чи ні, далі буде стояти на своєму. Напишіть в коментарях, підпишіться на канал. Ну і нашим снайперам на автівочку, будь ласка, гривню. Кожна гривня може воювати. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.